Якщо ви кінцевий споживач, замовник, який хоче встановити систему вентиляції собі в квартирі, в будинку чи в офісному приміщенні, що ми можемо вам порадити? Ну, дивіться, в першу чергу на нашому сайті ви можете побачити обладнання, можете побачити опис обладнання, можете прочитати про наші установки. Можете зайти в розділ "Автоматика". Це п'ята, запам'ятайте, це комерційна автоматика. Це 6М та С8 це вже побутова автоматика. Ви можете натиснути сюди. Ви попадаєте на вентиляційну установку. Ви можете подивитись можливості нашої автоматики. Ви можете подивитись, як вона керується, як виставляються параметри вентиляційної установки. Ну, тут все на англійській мові, бо ми зараз знаходимося на вентиляційній установці, яка знаходиться у виробника. Це демонстраційна. В Україні всі наші вентиляційні установки, тут вже все буде на українській мові. Ну, тут ви можете просто побачити можливості нашого обладнання. Бачите, тут нема поки що українського, виробник доопрацьовує цей момент. Тобто, побачивши наш сайт, попавши на наш сайт, ви можете зайти на обладнання, подивитися на документацію. Ну, це вам все не потрібно, тому що, в принципі, ці всі речі, підбір обладнання, проєктування обладнання, це вже робить проєктна чи проєктно-монтажна безпосередньо в вашому регіоні. Тобто в Google забиваєте "монтаж систем вентиляції", наприклад, в Вінниці. Попадаєте в якусь монтажну компанію і далі кажете: мене цікавить там проект такий-то, такий-то на вентиляційному обладнанні такому-то, такому-то. Якщо вас зацікавила наша вентиляція komfovent.